Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогі друзі! Під час останніх наших зустрічей ми слухали про події, що відбулися з Ісусом Христом в останні Його дні життя на землі. Ісус мав багато друзів, але й безліч ворогів. Друзі Ісуса вірили Йому, любили Його, а вороги ненавиділи Ісуса і задумували вбити Його. Вони бачили дива, які Ісус звершував. Навіть тепер, у ці останні дні в Єрусалимі, Ісус зцілив перед очима книжників, фарисеїв і священників безліч людей. Лазар, якого Ісус кілька днів тому воскресив із мертвих, був поряд із ним на святі, а ці люди лише скреготіли зубами від ненависті й заздрощів. Й Ісус розповів їм притчу. Так-так, Він їм розповів притчу про них самих. Послухайте. Лихі виноградарі. Євангеліє від Марка, розділ 12.
Одного дня Ісус розповів історію, маючи на увазі єврейських старшин та священиків, які стояли серед натовпу і теж його слухали. Жив собі один чоловік. Насадив він виноградник і дбав про нього, робив усе, аби виросли виноградини міцні та великі. І от зібрався він від'їхати, а виноградник здав орендарям. Коли ж визрів урожай, він послав своїх слуг, аби отримати орендну платню, яка йому належала. Однак замість того, щоб видати слузі належне, виноградарі побили слугу і вигнали його геть ні з чим. Володар виноградника послав іншого слугу, потім ще одного, однак кожного разу лихі виноградарі били їх та вбивали. Пошлю я до них мого сина, вирішив власник виноградника. Певно, що йому вже викажуть належне шанування. Однак лихі виноградарі не зважили на сина хазяїна і вбили його, а тіло кинули геть. Вони думали, що як вони вбили хазяйського сина, то тепер вони стануть власниками того, що йому належало. Як ви гадаєте, що зробить власник виноградника? Запитав Ісус слухачів. Він прийде сам і забере виноградника від лихих виноградарів, промурмотіли йому у відповідь.
Запанувала тиша. Ісусові слухачі добре знали, про що саме йдеться в цій історії. Єврейський народ часто змальовувався як виноградник, а вони, його вожді, були виноградарями, поставленими у виноградник Богом. Царі і старшини народні протягом століть не зважали на слуг Божих пророків, яких Бог посилав до них. Вони відмовлялися слухати самого Бога та його посланців, і навіть Сина Божого. Навіть тепер вони змовлялися вбити його. Однак замість того, аби замислитися та зважити на себе, священники та старшини тільки ще більше розлютилися на Ісуса. Вони ладні були вбити його тут і зараз, але з огляду на народ не наважувалися, адже прості люди любили Ісуса. Отож Ісусові вороги пішли геть, палаючи ненавистю та міркуючи над тим, щоб убити його при першій нагоді.
А тепер нам час прощатися. До побачення. З Богом. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.